Доброго дня, діти! Це дівчинка Софійка, і вона запрошує нас до себе в гості. Це дім, в якому живе наша дівчинка Софійка. Кімната, в якій зазвичай Софійка роздягається або перевзувається, називається коридор. В цій кімнаті зазвичай приймають гостей, і вона називається вітальня. Кімната, в якій можна помити ручки, почистити зубки чи покупатися, називається ванна кімната. А на кухні Софійка їсть та допомагає мамі готувати їжу. Кімната, в якій сплять, називається спальня. А кімната для дітей називається дитяча.
Дітки, а звідки взагалі беруться будинки? Їх будують, а хто саме, я зараз розкажу.
Спочатку архітектор складає план майбутнього будинку. Потім будівельники будують суворо за цим планом. Також є така професія, як столяр. Він робить із дерева вікна, двері, дерев'яні пороги, а маляр фарбує стіни та білить стелі в нашому будинку. Електрик. Він прокладає дроти, лагодить світло та електричні пристрої. Слюсар налаштовує водопровід та каналізацію. А ще, діти, є така професія, як дизайнер. Дизайнер підбирає колір стін, стелі, займається зовнішнім виглядом будинку, щоб він був найгарніший.
Діти, давайте зараз пограємо з вами в гру. Я буду показувати вам картинки, а ви будете говорити, який це елемент будинку. Це стіна, а це вікно, це вхідні двері, а це називається дах. Дітки, які ви молодці! До нових зустрічей!